Локація взагалі топ. Бачимо, що зразу Меркадона тут недалеко. Дуже хороша інфраструктура, тут класний райончик, збоку тут у нас є навіть парк. З'явилась у нас дуже цікава новобудова в хорошому кварталі, близько до моря, пляж Ламата. Будується сім будинків. Перший оцей будиночок здається рівно за рік. Е, Бачимо, що в нас тут буде на території один басейн, другий басейн, третій. Оці блоки будуть будуватись двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий і до тридцятого року, тобто по черзі кожен рік, кожен блок. Е, зараз ми йдемо в саму квартиру, вам покажу. Проходимо в перший от наш шоурум. Бачимо, як будуть виглядати самі новобудови. Е, кухня, вся техніка, до речі, буде входити в ціну. Е, бачимо тут мікрохвильовка, духовка, гарна кухня. Все, що потрібно повністю для сім'ї. Далі у нас салон. Гарний салон. І, що цікаво, два санвузли і дві спальні. Вони не маленькі, гарні. Перша спальня. Ну, середніх розмірів. Так, і в нас ще є друга спальня. Ось наша спальня друга. Є вихідна тераса. І в нас є ще другий санвузол, друга ванна кімната. Отакі от новобудова. Зараз пройдемо ще на терасу. Бачимо, тут достатньо місця. Отака от квартирка стартує від двохсот вісімдесяти п'яти тисяч. Бачимо, що дуже хороший район. Тут будується один будинок, тут другий будинок. Все укультурено. Тобто, ну, взагалі дуже цікавий варіант, тому що тут багато зелені, до речі, в цьому районі. Тут великий парк зелений, де класно проводити час. Центральне кондиціонування, ну так як і в всіх сучасних зараз новобудовах. От всі моменти. Є такі от шафи, досить такі місткі. Ну, нормальна, комфортна квартира для життя, тому що роздільно йде дві спальні. Перша спальня своїм санвузлом і друга, по суті, виходить своїм, і салон. Гарний, взагалі, абсолютно класний проект.